Вітаю, все зробив. Об'єм виконаних робот ви, звісно, не бачили, але часу я витратив на вашу консоль сумарно за 2 дні 10 плюс годин. Заходите на флешку. Зверніть увагу, ці файли видаляти не можна. Файли гри можете видаляти, а оці, і навіть оце, що світиться кружочок і зверху підписується Corrupted Data, видаляти не можна. Зайшли на флешку і два рази виходите ноликом. І у вас завантажиться прошивка. Ось завантажилась прошивка. Флешка вставлена. Ось я вам поставив два варіанти OPL менеджера для PS2. Все налаштовано. Встановив вам багато ігор. Третя сторінка і четверта сторінка. Дуже багато ігор поставив вам на флешку. Звісно, вони невеликі. Зробив відео, покажу, дам ссылки, як і обіцяв, щоб ви могли скачувати і запускати на флешці. Все, обираєте гру, нажимаєте хрестик і чекаєте, поки завантажиться гра. Також вам на флешку встановив всі ігри Sega, Dendy, Sega Mega Drive і Dendy NES. Там 4000 ігор. І на цій флешці, зараз все покажу, там популярних 60 штук Dendy і 5 ігор Sega, бо вони великі, а флешка не така велика, скажімо так, для таких ігор.
Производство Universal Interactive Studios. В сотрудничестве с Traveller's Tales.
Краш Бандикут против Кортекса.
Ну, це зберігання. Дитячих багато ігор, як просили, встановив. Ну і також там і на Sega, і на Dendy дуже багато цікавих двохмерних та 2,5 мерних платформерів. Це
Идиоты! Дурачье! Вы хоть на что-то способны? Согласно моим данным, вы испортили
А, пропустити можна кнопкою старт. Зараз вже покажу, що гра працює. Потім іншу менюшку. Як бачите, диску там немає.
Краш Бандикут, моя старая немезида. Как тебе
Ну, ось, гра працює, обираєте рівень. Все, іншу гру змінити, нажимаєте один раз кнопку живлення, це reset. Ваша прошивка запускається через Fantune. Тобто заходите в браузер, кнопка крест, заходите на першу картку пам'яті, оцю, котра стоїть. Один раз зайшли, пару секунд і два рази нолик. Не чекайте. І все, і завантажується прошивка. Декілька секунд буквально. Зараз вам покажу інший. Та й сам подивлюся, я перший раз запускаю після того, як встановив усі ігри на флешку і скачав усі обложки, щоб було красиво. Тут інший менеджер, він по-іншому воспроизводить. Він показує, бачите, на весь екран ігру. Красиво так. Деяких обложок немає, тому що ігри могли не підтримувати обложку. А, тут, мабуть, іншим потрібно було робити. Ну, то таке. Якщо хочете, заморочитесь, знайдете кращі обложки. Ось теж. Із цього можна, нажимаєте крест і запускаєте гру.
Так, відео. А, ну тут цей менеджер по-іншому запускається, виводить такі разнокольорові зображення на екран. Ну, все одно працює, так що. Нагадайте, дам вам сайти, де скачати ігри безпечні. Ну, а як скачувати, вже знайдете в інтернеті. Ну, все працює.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most
Зараз Денді покажу. Запускаємо прошивку, браузер. Крест, заходимо. Можемо одразу пару секунд і два рази кнопку кружок. Правильно, кружок, а не нолик. Мабуть. Як бачите, все налаштовано. У вас тут ви все з меню. Також є Launch Disk, є Launch, це браузер карти пам'яті. Все необхідно поставив Dendy. Нажимаєте кнопку крест. Завантажиться зараз емулятор Dendy. Ось тут ви обираєте MAS, це у вас флешка, або MC Memory Card 0, це оця перша. Ну, я поставив і сюди, і сюди. Ну, давайте покажу на флешці. Нажимаємо крест. Вам тут треба знайти ось цю папочку Dendy NES Sega Mega Drive Old Games. Нажимаєте хрест. І обираєте ось тут дві папки. Одна папка з іграми Dendy, інша з Sega. Так як ми запустили емулятор 8-бітної приставки, обираємо папку Dendy. Нажимаємо крест і чекаємо декілька секунд, о, поки завантажиться, тому що великий об'єм. Ну, що-небудь. Ну, багато. Тут ці ігри, що виходили. Давайте повернемось. Не буду тут запускати. Трикутник. Трикутник повертає нас. О. І повернемось на картку пам'яті, я вам заодно покажу. Нажимаєте крест. Тут у нас, бачите, теж дві папочки. Ну, тут написано 66 ігор 13 МБ, Sega Mega Drive 5 ігор.
Ну, такі тут Денді. Можете потім копіювати навіть через uLaunch з флешки на карту пам'яті потрібні ігри, отсюди видаляти. Ось. Ну, мультиплікаційні є, Чіп і Дейл є дитячі. Що там ще? Bugs Bunny, Контра. Давайте Чіп і Дейл запустимо. Rescue Ranger. Нажимаєте крест. Трикутник нажимаєте, можете вибрати іншу гру. Це нам зараз потрібно. А, Exit Game. Нажимаємо крест. Все, ми вийшли в інший вибір. Можемо іншу. Ось Bugs Bunny, наприклад, нажимаємо крест. Тобто ігри, коли ви знаходитесь в емуляторі, ви можете виходити, заходити. Ну, така дитяча гра. Аж можна Exit Game, кнопку хрест. Battletoads. Мабуть, моя улюблена гра з дитинства. Всякі години на неї витрачались. А двох можна грати. До речі, може, вас цікавить джойстик? Ну, мабуть, ви це відео подивитесь, коли вже відправиться. А може, ні. Ну, якось так. Так, Sega зараз ще покажу і все. І буду спаковувати ваше відправлення. Картка пам'яті і два рази кружок. Все, завантажується FreeMCB. Перший раз мені така консоль попалась останньої ревізії з таким складним біосом. Дуже тяжко було поставити на неї прошивку. А це Mega Drive. Нажимаємо хрест.
Тут в самому PicoDrive Load New ROM, это загрузить новую игру ROM. Нолик, не хрестик, а нолик тут обираєте. Ще раз нолик. Це ми вийшли в корень картки пам'яті. Можемо сюди зайти і з картки пам'яті пограти. Ось тут 5 ігор поставив. А можемо кружком вернути зверх, обрати MAS, це флешка, обрати папку Dendy Sega і обрати папку Sega. Ну, тобто ви зайшли і потім ви можете заходити, виходити. Тут всі ігри, що виходили. Усі дитячі є, зараз Double Dragon, яка дельфіни є, мультиплікаційні такі, навіть російська є, вон, озвучка, ну, <laughs> не озвучка, перепрошую. Ну, запускати теж кружок. Sega вже покраще, це 16-бітна приставка. Тут багато красивих ігор. Русалочка є, Покахонтас. Так, дельфіном управляє. Ну, доволі таки цікава гра. Зараз вже таких прикольних ігор не роблять. Ну, можна сальто робити. А, розогнятися треба. А, я пам'ятаю. Ха. Так, вийти. Ага, Select. Нажимаєте на джойстику своєму Select. І що нам далі? Resume Game, Reset Game. А, Load New ROM. Нажимаємо нолик. Завантажити новий ROM. Ви опять в цю папку попадаєте. А, тут Battletoads є теж. О. Можемо тут подивитись. Графіка буде інша. І музика навіть інша. Можна обирати. І розмір екрану можна виставляти. Покопаєтесь в настройках. Ну, красивіша графіка. Так.
Так. Що тут є таке? Що Контра таке більш дитяче. Ну, Контра прикольна гра. Комік Зона, вона така складна більш. Ось Контра прикольна. Нажимаємо кружок, і завантажується гра. В принципі, я вам усі функції показав. О, повністю переведена. Можна. В дитинстві не знали, що там написано. Тут так, всі ігри є і на англійській, і локалізація є. Select, кружок, інша гра. Можна знизу піти. Тут не тільки дитячі є, і дорослі є. Король Лев, The Lion King, декілька частин. Три. Ну такі, тут багато мультиплікаційних ігор, прям дуже багато. І Мікі Маус, і Покахонтас, та багато. Принц Персії, Pitfall. Дуже багато. Це прям на роки грати. Навіть дорослим можна. Ну, така прикольна гра. Ну, гарчать може. Упс. Так, якось так. Що там у нас ще є? Можна, до речі, швидко перематуватися вправо чи вліво. Тому що багато ромів <clears throat> ігор. Mortal Kombat Ultimate.
Якось так. Приємної гри.